Сторінка сімдесят сім, параграф вісімнадцятий. Стихійні явища природи, екологічні проблеми. Стихійні явища природи. Стихійні природні явища, землетруси, зсуви, повені, урагани тощо можуть завдавати величезної шкоди населенню. В Африці, де на великих просторах панує тропічний пустельний клімат, вічною бідою є засуха, тривалий бездощовий період, що призводить до висихання ґрунтів і загибелі рослин. Наслідком засухи є неврожай. Від нестачі кормів і питної води гинуть дикі тварини і худоба, від спраги і голоду вмирають люди. Районом частих і тривалих засух є зона Сахель, розташована на півночі від Сахари. Вона тягнеться широкою смугою із заходу на схід через усю Північну Африку. Небезпечним явищем є ураганний гарячий сухий вітер, що дме пустелі влітку. Араби називають його подих смерті. Коли він дме, температура повітря піднімається до плюс п'ятдесяти градусів, а відносна вологість знижується іноді до нуля відсотків. За таких умов різко збільшується випаровування води з організму. У людини виникає сильний головний біль, і вона може навіть померти. Нерідко ураганний вітер супроводжують піщані смерчі і пилові бурі. Малюнок вісімдесят четвертий. Вони зазвичай тривають недовго, до двадцяти хвилин, але мають потужну силу і за короткий час переносять величезні маси піску, засипаючи поля, будинки, а іноді і великі поселення. Своєрідним стихійним лихом є нашестя сарани, яка, збираючись мільярдними зграями, за кілька годин може вщент знищити посіви сільськогосподарських культур або урожай плантацій. Світ у просторі і часі. Супутники Сахари. На неозорних просторах Сахари постійно дме вітер, що несе величезну кількість пилу. У різних районах його називають по-різному: сіроко, самум, хамсин, харматан, шахалі. Арабське прислів'я каже: у Сахарі вітер встає і лягає разом із сонцем, тому пилові бурі – постійні супутники пустелі. Екологічні проблеми. Ще сто років тому Африку уявляли материком незайманої природи. Проте, вже й тоді природа була дуже змінена господарською діяльністю людини. На початку двадцять першого століття екологічні проблеми, які зароджувалися ще в часи грабіжницьких походів європейських колонізаторів, загострилися. Екваторіальні вічнозелені ліси віками вирубували задля цінної деревини. Їх також викорчовували і випалювали під поля і пасовища. Випалювання рослин призводить до порушення природного рослинного покриву і погіршення ґрунту. Швидке його виснаження змушує вже через два-три роки залишати оброблені землі і розкорчовувати нові ділянки.
Нині майже сімдесят відсотків лісів Африки знищені, а їх залишки продовжують швидко зникати. На їх місцях виникли плантації какао, олійної пальми, бананів, арахісу. Зведення лісів призводить до багатьох негативних наслідків: посилення засух, почастішання повеней, виникнення зсувів ґрунту та зменшення його родючості. Відтворення ж лісів відбувається дуже повільно. Світ у просторі і часі. Тануть сніги Кіліманджаро. Унаслідок глобального потепління і вирубування лісів на схилах гірського масиву Кіліманджаро почала танути снігова шапка на його вершині. Вчені підрахували, якщо температура повітря не зміниться, то багаторічні сніги через п'ятнадцять років розтануть повністю. Значно змінена і природа саван, величезні площі там розорені, зайняті пасовищами. Через надмірне випасання великої рогатої худоби, овець і верблюдів, вирубування дерев і чагарників, савани дедалі більше перетворюються на пустелі. Розширення пустельних пасовищ називається спустеленням. Космічні знімки переконливо засвідчують, що тільки за останні півстоліття Сахара просунулася в савани більше як на двісті кілометрів і збільшила свою площу на тисячі квадратних кілометрів. Як можна запобігти наступу пустелі? На межі з пустелями насаджують лісозахисні смуги, обмежують випасання худоби на території з розрідженим рослинним покривом, обводнюють посушливі райони. Зі зміною природного середовища пов'язана не одна проблема – зникнення багатьох видів рослин і тварин. Так, на острові Мадагаскар, де майже повністю знищено природні ліси, половина видів рослин і тварин уже зникли або перебувають під загрозою зникнення. А це стосується ендеміків. У минулі десятиліття тварин Африки масово знищували під час полювання задля слонової кістки, рогів носорога, крокодилячої шкіри, шкур хижаків, страусових пер. Повністю були знищені такі види, як білохвостий гну та зебра квага, яка мала смужки тільки на шиї і голові. Малюнок вісімдесят п'ятий. Подорож у слово. ЮНЕСКО. Англійською United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Міжнародна організація, яка передбачає співпрацю держав у галузі освіти, науки, культури, а також сприяє охороні пам'яток культури та природи. Охорона природи. Нині люди розуміють важливість охорони природи на землі. З цією метою міжнародна організація ЮНЕСКО уклала список світової спадщини, перелік унікальних, видатних природних і культурних цінностей, які є надбанням усього людства. Природні цінності – це феномени незвичайності природи, об'єкти, що мають виняткову природну красу, символи геологічних епох, форми рельєфу, водойми, узбережжя, рослинні і тваринні угрупування. Культурними цінностями вважаються створені людиною зразкові витвори, пам'ятники, Архітектурні ансамблі, традиційні споруди, пов'язані з віруваннями, які мають виняткову світову важливість. В Африці сімдесят вісім об'єктів занесено до списку світової спадщини. Об'єктами природної спадщини є, наприклад, Велика Рифтова долина в Ефіопії, Драконові гори у Південній Африці, ландшафт гори Кіліманджаро в Танзанії, озеро Ньяса в Малаві, водоспад Вікторія в Замбії, тропічні ліси Мадагаскару. Щоб зберегти природу, створюють природоохоронні території, заповідники і національні парки. В Африці природоохоронні території займають великі площі. Вони влаштовані в різних природних комплексах – у горах, на рівнинах, у вологих вічнозелених лісах, саваннах, пустелях, на вулканах. Всесвітньо відомими є національні парки Серенгеті, Крюгера, Нгоронгоро, Рувензорі. Національний природний парк Серенгеті – один з найбільших і найвідоміших у світі. Він розташований у Східній Африці. Ландшафти там збереглися у недоторканому стані, такими, якими були з незапам'ятних часів. Парк називають африканським раєм для тварин. На його просторах мешкають тисячі табунів великих копитних, різних видів антилоп, зебр і хижаки, леви, гепарди, гієни. Національний парк Крюгера – один з найстаріших на материку. Він був створений на півдні Африки ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Там у саваннах неподільно панують буфало, буйволи, слони, носороги, леви, леопарди, гепарди, жирафи, зебри, різні антилопи. Зустрічаються й ендемічні птахи – марабу, птах-секретар. Кожного виду тварин налічують близько тисячі особин. За їх різноманітністю парк часто порівнюють з Ноєвим ковчегом. Національний парк Нгоронгоро розташований у кратері згаслого вулкана. Там охороняються буфало, буйволи, носороги, антилопи, жирафи, бегемоти, різноманітні птахи. У парку Рувензорі охороняють людиноподібних мавп, шимпанзе і горил. Створення заповідників і національних парків сприяє збереженню рідкісних рослин, унікального тваринного світу та окремих природних комплексів Африки. Завдяки охоронним заходам кількість багатьох видів тварин, що перебували на межі зникнення, відновлена. Найбільша у світі різноманітність видів тварин робить Африку справжнім раєм для екотуристів. Запам'ятайте, стихійні природні явища призводять до збитків і людських жертв, знищення лісів, опустелення саван, зменшення кількості рослин і тварин – найгостріші екологічні проблеми Африки. Для збереження рідкісних рослин, унікального тваринного світу та природних комплексів Африки створюють заповідники і національні природні парки.